Сьогодні дивимось на лампову радіолу SAKTA. Лампова радіола SAKTA тисяча дев'ятсот шістдесят третього року випуску. Вона повністю відреставрована, відремонтована, модернізована і осучаснена сучасними пристроями. По суті, це музикальна шкатулка, яка е, багатофункціональна і буде радувати своїм звуком, своїм виглядом ще багато е, поколінь і сучасної молоді, а також е, теперішнього покоління. Лампова радіола складається із сімилампового прийомника, там сім радіоламп. Радіола приймає довгі хвилі, середні, короткі один, короткі два, У К В. У К В, оцей діапазон перероблений на прийом сучасного F M radio. F M. От. При включенні кнопки програвач, отут значок, е, пластинка і звукосніматель, е, радіола переводиться в режим, в режим при, е, програвання пластинок, а також е, відтворює музику із цифрового модуля, який знаходиться під кришкою. Під кришкою от така красотень. Тут вмонтований цифровий модуль, який читає дві флешки, Bluetooth приймає, а також цифрове F M radio. Програвач вінілу відновлений. От з цієї сторони стоїть перемикач в режиму, в режимі модуль і програвач. Вліво це програвач, он ЕПУ, електропроигрывающее устройство. І право, праве положення — це модуль. Модуль. Також зроблена підсвітка світодіодиками для того, щоб було видно режими, на які включений оцей переключатель. Радіола, радіола важить приблизно сімнадцять кілограм. Вона не сильно важка, така середнього класу. Хоча ця радіола <clears throat> в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на міжнародній виставці в Брюсселі от, була туди представлена, ну, тоді ж був Радянський Союз, і латвійський завод імені Попова, місто Ріга, Ріжський радіозавод імені Попова, повезли цю радіолу на виставку, і вона там отримала диплом першої степені і медаль.
Радіола получилась непогана. Отак вона виглядає ззаді, всередині. От, наскільки все чисто, е, зашпоніровані всі панелі, вскриті лаком, нові динаміки. Тут три динаміка стоїть. Центральний фронтовий п'ять Г Д один, мощний динамік, еліпсообразний. І бокові пищалки дві штуки. От такий має загальний вигляд вона ззаді. Потім перекрутимо задню кришку, я як покажу, як вона виглядає задньою кришкою. Радіола приймає із сіті небагато, всього шістдесят ватт. шістдесят ватт це як, ну, почти як лампочка накалювання п'ятдесят-шістдесят ватт. От, в режимі прогрів-, програвання, проігрування пластинок шістдесят п'ять ватт. Ну, почти одне й те ж саме. Небагато. Так що такий вигляд має повністю відреставрована, модернізована і осучаснена радіола SAKTA тисяча дев'ятсот шістдесят третього року випуску.